Змащуємо днище, будемо робити днище. Змащуємо так по всій плоскості. Змащуємо. Це перший раз днище будемо робити. До цього ми не робили. Отак. Кожну деталь ми. Отаке днище з двох сторон буде у нас, о, льотки. І отак проходимо все підряд. Так, кришку змащуємо. І будемо дивитися. Це перший раз ми виливаємо днище. Ми його не виливали ще.